Вітаю на каналі Мікс моментів. Ларія Ковальська. Матір. Вона лагідно провела худенькою рукою по чолі маленького сина. Хлопчик усміхнувся уві сні, і ця усмішка зігріла її серце. Поправила ковдру, підняла сірого ведмедика, що впав з ліжка. Ведмедик Сірик – улюблена іграшка малюка. Вони разом вибирали його, коли синочку не було ще двох років. А вже от і три минуло. Підріс, та й досі ще маленький. Поглянула на обдертий лікоть. Син падав з велосипеда. Такий бешкетник. А потім прибіг до мами. Плаче, болить. Мама помила, перемотала і легенько поцілувала в рану. Хлопчик сказав, що вже майже не боляче. Пішов вечеряти улюбленими млинцями, що приготувала мама. «Смачно, синку?» – питає мама. «Дуже смачно», – відповів малий. Маму потішила відповідь. Поцілувала легенько у щоку сина, вимкнула нічник і пішла прасувати його одяг. Зробила ще кілька справ, тепер можна йти спати. Помолитись немає вже сил. Подякувала Богу за сина і заснула міцним сном. Минуло сім років. Вона лагідно провела худенькою рукою по чолі сина школяра. Хлопчик засопів, пригортаючи сірого ведмедика. Мама полегшено зітхнула. Розбите коліно вже заживало. Недавно він катався на роликах у парку, побився об заклад з товаришем. Хто з них прийде перший? Син майже випередив товариша, але на старті перечепився і впав. Сильно розбив коліно, та плакати було соромно. Навколо багато друзів. Мама бачила, як він мужньо терпів біль. Лише вдома, коли мама обробляла рану перекиснем, скрикнув кілька разів. Вже майже дорослий, та все ще дитина. Коли біль трохи минув, пішли їсти улюблені млинці. «Смачно, синку?» – спитала мама. «Ммм, смачнющі!» – потішив маму відповіддю син. Поцілувала сина у щоку, вимкнула нічник і поспішила до роботи. Потрібно пришити ґудзики до куртки, бо десь у школі відірвав, перебрати купу шкарпеток, ну і попрасувати треба. Роботу закінчила за північ. Втомилась, хоче спати.
Молитись знову немає сил. Подякувала Богу за сина і заснула. Минуло ще сім років. Вона розправила ковдру. Ліжко було пустим. Син-підліток ще гуляє. Мама дивиться у вікно. На дворі темно. На підвіконні сидить сірий ведмедик. Сірик вже давно не спить зі своїм господарем. Хлопець вже для цього занадто дорослий. Але це він так вважає, а для мами він все одно ще дитина. Мама хвилювалась. Нещодавно він теж затримався, а повернувся з розбитим носом. Мама спитала, що трапилось, а він буркнув: «Побився». Пішов у ванну, щоб обмити кров. Обробити рану мамі не дозволив, а наступного дня вона приготувала його улюблені млинці. «Смачно, сину?» – спитала матір. «Так собі», – кинув син, а в матері кольнуло серце. Син повернувся після опівночі. На щастя, з ним було все добре. Своїм виглядом показав, що мама в кімнаті зайва. Вона пішла. Зрадлива сльоза покотилась по щоці. Роботу всю зробила, поки чекала на сина. Але вже надто пізній час для молитви, та й сил немає. Подякувала Богу за сина і лягла спати. Пройшло ще сім років. Зморшкувата худенька рука провела по чистому, ідеально простеленому покривалі. На ліжку сидів лише Сірик. Його власник тепер засинає в обіймах дружини. У кімнаті витає приємний запах троянд. Сьогодні їх подарував їй син. Приходив в обідню пору, щоб привітати її з Днем матері. А вона якраз приготувала його улюблених млинців. Пригостила. «Смачно, синку?» – питає матір. «Мамо, твої млинці найсмачніші у світі», – зізнався син, а у матері засвітились радістю очі. Син розповідав, як добре вони живуть із дружиною, які вони щасливі. Такий красень став. Дорослий, самостійний, та для неї все одно лишився малим. Поговорив ще трішки з матір'ю і побіг до молодої дружини.
Тепер йому пере, прасує і готує дружина. Матір може відпочити. Та вона не втомлена. Йде до ікони, дякує Богу за сина і довго молиться за нього. Тепер оберігатиме його своєю молитвою.